Диви, як легко. І це тверда земля, тверда, яка не копалася уже півроку. Диви. Собі взяв, тако, пройшовся, диви, як робить, який пух.
І тихо працює, не дерчить, ну, тихесенько вообще.
Ну зараз 6 часов ранку, щоб я завів бензинового, що було б? Зараз всі б сусіди тут бігали б, матюкали мене.
Ну. Угу.
А так, 6 часов ранку я собі включив, його ніхто не чує абсолютно. Та й не собі на уші не дерчить.
Ну да.
Бо з бензиновим півдня попрацюєш, походиш з ним, потім ці уші такі, здоровенні голова.
Угу.
А тут тихесенько собі. Давай. Диви, яка моща.
І такий маленький, що до кожного куща підліз, тако близенько.
Ну да. Да. Ну, от бач, ну там уже прям в кущі ну вже не висапай. Ну, вибач мене, туди вже не залізеш. Копаницю там уже.
Але все одно близенько, що там трошки взяв собі, да й все.
Да. А ти представ зараз раком стояти цю, пересапувати його, да, цю копаницю.
Диви як.
Я б наскільки швидко і наскільки легше.
Настільки швидко.